Велич особистості в ефірі парламентського телеканалу «Рада». І сьогодні ми говоримо про автора шедеврів української духовної музики, диригента, співака, скрипаля, віртуоза Артема Веделя. Про видатного композитора, його музичну спадщину будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. Артемій Ведель, Ведельський, народився в квітні 1767 року в Києві на Подолі в сім'ї київських міщан Лук'яна Власовича.
Ведельський.
Батько робив іконостаси Олени Григорівни Ведельських. Він був єдиним сином. Садиба родина містилася на Подолі у парафії Різдвяно-Предтеченської церкви. Хата з городом і садком стояли на розі сучасних вулиць Братської та Андріївської. Тут композитор і закінчив свій земний шлях. Прізвище Ведель, вірогідно, скорочена форма від Ведельський. Так композитор підписував власноручно написані листи. Артемій навчався в Києво-Могилянській академії. Під час навчання писав музику, диригував академічним хором та оркестром. Віртуозно грав на скрипці. Випадково через московського генерал-губернатора Єропкіна поїхав до Москви управляти імператорською капелою. Однак відомий та успішний в Росії повернувся в Україну. Його загалом не розуміли. Мав багато грошей, роздавав бідним. Був красивий, відмовлявся від жіночого спілкування. Став юродивим, думали, помішався. Але це був акт його самозречення.
Надзвичайно цікаво, дуже містична постать, не випадково ми при свічечці і не випадково ми передачу починаємо під дивовижні його мелодії. Який же ж він був зовні, такий віддалений від нас в часі, і такий недрукований свого часу, і такий заборонений. Маємо дуже гарні спогади про те, наскільки його зовнішній світ був в повній гармонії із внутрішнім, вродливий, з чудовими променистими очима, що палають особливим вогнем великого душевного благородства і натхнення. Він мав ніжний голос і спокійну вдачу, задумливе обличчя і надзвичайну тактовність. Ведель був поставний вродливий юнак з очима, що випромінювали світло. Всі зауважують на тому ж, з очей йшло якесь особливе тепло. Вдачею тихий, лагідний, привітний, але над усе віддавав перевагу усамітненню. Молитва не сходила з його вуст. Хоч би що він робив, хоч куди йшов, завжди стиха промовляв псалтир, який знав на пам'ять, і часто заливався сльозами, декламуючи нараспів пісні царя-псалмоспівця, Давидові псалми. У розмовах був стриманий, більше мовчав і завжди був задумливий. Звідки взялася сила Веделевого таланту, оцей внутрішній вогонь, але такий теплий вогонь, який не спопиляє, а який дає життя.
Він вчився в Могилянській академії і згодом керував хором цієї академії. Ведель належить до цієї трійці наших славетних композиторів Березовського, Бортнянського, є ще композитор Рачинський, концерти якого Ведель дуже добре знав і виконував роль тенора в одному із його концертів. Але Ведель, на відміну від Бортнянського і Березовського, був тим композитором, який не написав жодної іншої музики, крім духовної.
Так чи інакше його вважають серед Березовського і Бортнянського найуспішнішим композитором
Та, жодної. Це людина, яка, на мою думку, пані Наталю, перебувала в якомусь особливому контакті із Господом. І якщо більшість дослідників його творчості подають нам Гегеля як дуже трагічну постать, трагічну особливо в тій частині життя, коли він перестав працювати у хоровій капелі губернатора Москви Єрьомкіна, здається, було його прізвище, потім у хоровій капелі Леванідова генерала, потім ще одного чоловіка на Харківщині, тобто місця його праці – це Москва і Харків. Він дослужився до військового чину капітана, так, до чиновника Московського сенату, але це ті були пастки світу, які для нього були абсолютно нецікаві. Він весь час після цього повертався куди? Сюди, на Поділ.
України.
Це, власне, те, що ви сказали на початку своєї передачі. Це не Бортнянський, який потрапив у цю страшну золоту клітку. Березовський також у дуже страшний спосіб завершив своє життя. Цей чоловік, як ви сказали, дистанціювався від того, чим жила більшість суспільства. Його сприйняття християнства було максимально буквальним. Все треба віддати і помогти найбіднішому селянинові, зокрема. Звісно, що дехто вважав це за дивацтво, але що свідчить про те, що такою була його природа? Він, як ніхто з інших композиторів, відчував силу слова. І тому, пишучи музику на псалми, він обирав, пані Наталю, винятково ті псалми, що мали дуже страдницьку тематику. Людина страждає, але не нарікає страждаючи, а страждаючи очищує себе. Страждання як чищення. Тобто ніде у Веделя ми не натрапимо на оце страждання, примітивний плач. Страждання як дорога до гори. Хоч, звісно, збереглися нам деякі його цитати, що ж мені тепер робити, я все втратив і так далі.
Угу. От, зокрема, «Я не устроенный в моей судьбе ни сие, ни то, но что делать?»
Коли довелося з Харкова повернутися до Києва, його музика в церквах в той період уже була заборонена.
Заборонена. Отже, чому була заборонена музика і як це відобразилося на його подальшій долі? За часів Єкатерини II, а він частково захоплює цей період, музика була брендовим поняттям. Ви знаєте, що ця жінка, яка творила російський абсолютизм, бавилася в європейське просвітництво. Але її цікавило тільки те просвітництво, яке мало космополітичний характер. Якщо просвітництво було забарвлено в національні узори, воно відразу ставало небезпечним. А Ведель чи Ведельський, він був дуже органічний. Український мелос у його духовній музиці став вироком для нього, врешті-решт. І через те російська церква категорично не сприймала цього. І коли Катерина II померла, після неї став імператором її син Павло, він заборонив під час служби Божої використовувати іншу духовну музику, наприклад, співати псалми. Суто має бути лише літургія. До речі, Ведель був автором двох літургій і також автором всеношної. Звісно, що для Веделя це було страшним крахом його сподівань, тому що насправді музика Веделя у його добу неймовірно цінувалася. За те, щоб отримати пісни, співи Веделя, ірмоси його платили великі гроші. Тоді мати хорову капелу у себе поміщикові, у помісті було символом культури. Його твори, так само, як і твори Григорія Сковороди, а це та сама епоха, поширювалися у списках. Що це означає для нас сьогоднішніх? Що до нас дійшло багато списків, і в тих списках є дуже багато різночитань і різнотлумачень. Ведель не побачив надруковані свої тексти. Якщо Ведель відійшов у 1808 році, то лише в 1901 році вперше були опубліковані його твори. А музика його до нас прийшла вже, поступово почала повертатися після радянської влади, тому що радянська влада була атеїстична, а Ведель був неймовірно релігійний і дуже заглиблений у віру не як в ритуал. Він реально сприймав християнство як реалізація ідей християнства на землі. І не лише через це, як це робить церква, а у власному житті. Тому, скинувши з себе усі ці службові досягнення, а це чин капітана, так, це чин державного чиновника, він іде у Києво-Печерську лавру, в монастир, здається, 1799 році. Одначе недовго він там перебуває. Як він сам згадував, він мав ілюзії щодо поведінки ченців, а його, виявляється, там вчили хіба їсти, пити і спати.
Тобто він просто не захотів стати ченцем, тому він втік із Києво-Печерської лаври.
Ну, ми можемо лише здогадуватися, чому він звідтам пішов, і як пишуть деякі дослідники, що він Провадив волоцюжний спосіб життя, тобто мандрував, ходив країною. Інші кажуть, можливо, він, власне, своїми ногами хотів відчути силу цієї землі. Це також ми можемо лише здогадуватися. Але те, що він покинув лавру, це факт. Одначе, саме в цей період, пані Наталю, сталася подія, яка остаточно вирішила його долю, але з іншого боку вона і наблизила його до Господа в абсолютний спосіб. Що я маю на увазі? Невідомо, чи в лаврі, чи в стінах академії знайшли книгу, на полях якої, чи маргіналіях, як тепер кажуть, був напис, начебто зроблений рукою Веделя, що імператор Павло І буде знищений.
Угу. Про певні пророцтва.
Так.
Угу.
І у такий спосіб це дало підставу арештовувати Веделя як такого, що чинить страшний наклеп. Павло тоді ще жив. Павла задушили вже згодом. І, як кажуть дослідники, що Ведель знав Трощинського, тобто чоловіка, який безпосередньо брав участь у цьому перевороті, хоч сам не душив імператора Павла. Це означає, що він йому міг це говорити. Це один варіант. А інший варіант, що Ведель міг зчитувати цю інформацію з поведінки середовища, в якому він крутився. Тобто, наскільки це яснобачення, це великий знак запитання, розумієте? Але після того було рішення віддати його в божевільню. І рішення, яке не ухвалював там київський генерал-губернатор, а рішення, яке ухвалював сам цар. Значить, те, що було прочитано на маргіналіях книжки, справило на тодішню владу серйозне враження, і вони вважали у Веделеві серйозну небезпеку для Російської імперії.
Хоча дивно, пише музику.
Так, пише церковну музику, але розумієте, в чому полягає сила біблійних текстів і в чому полягає сила псалмів Давидових? Що вони неймовірно завжди накладаються на політичну ситуацію. Коли людина звертається до Бога, коли земне життя страшенно її пригнічує, коли земне життя несправедливе. А несправедливість на земному житті асоціюється завжди з чим? З владою. Отже, мимоволі ці псалми працювали проти влади. А російська церква, вона завжди була лицемірна і фальшива, але разом з тим дуже раціоналістична і прагматична. Вона розуміла, що суспільство може не так відчитати ці псалми. Крім того, його музика містила в собі оцей національний український мелос.
Кажуть, що він працював, пані Наталю, і над обробкою українських народних пісень. До нас ця обробка не дійшла, до нас взагалі багато творів Веделя не дійшло. А якщо говорити про найактивніший час його творіння, то це всього-навсього 6 років. Ви собі уявляєте? Всього-навсього 6 років. І за тих 6 років створено, за одними даними, 21 концерт, за іншими даними 31 концерт, 6 тріо, 2 літургії, одна всеношна і обрядово-культові пісні.
Ну і плюс відомі 80 творів, зокрема, з яких «Услыши, Господи, глас мой, помилуй имя Господи, яко немощен сем, покаяння отверзи мы двери». Переважна більшість концертів Веделя благального скорботного характеру, ви вже на цьому зауважували.
Так.
Ну і загалом музику було заборонено виконувати, однак його рукописи не видавались за життя, а розходились по рукам, їх співала вся Русь, використовувались під час служби в храмах.
Так, і особливо він любив на ріках вавилонських. Є сенс кожному <clears throat> сьогодні прочитати цей біблійний текст і подумати, що ніхто сам для себе не живе, ніхто сам для себе не помирає. Знаєте, я згадала мимоволі слова батька Степана Бандери, який казав: «Я знаю, що вони мене розстріляють, більшовики, але це пришвидшить мою зустріч з предковічним Богом». У мене складається таке враження, що усе своє життя Ведель ішов задля зустрічі з Богом. І коли його ув'язнили в божевільні тут, в Києві,
Угу. В Кирилівський монастир, де він пробув аж 9 років.
він пробув там 9 років,
Без пера, бумаги і чорнил. Таке було розпорядження генерального прокурора Санкт-Петербурга,
зверніть увагу, майже так, як з Шевченком, без пера, чорнила.
де зазначалось: «Царь-повелитель соизволил, буди он Ведель выздоровел, взять его от отца, отослать в дом сумасшедших в Киеве и держать без выпуску».
Один із лікарів цієї божевільні розповідає про те, що божевільні перебували в катастрофічно жахливих умовах. Вкрай до того, що вони могли сидіти у власних випорожненнях, вкрай до того, що антисанітарія була катастрофічна, їх ніхто там не лікував у божевільні, їх ніхто не намагався відволікти від їхньої хвороби.
Так чи був він божевільним, від чого його лікували?
Ось. Оце і є основне питання.
Чи робили з нього божевільного там?
Це і є основне питання, на яке ми не маємо відповіді, пані Наталю.
Але ж він пробув цілих 9 років, можете уявити?
Входячи у його життя, я роблю висновок, що це така натура, такі моделі поведінки, усамітнення, заглиблення, працювання з псалмами винятково стражденного і благального характеру, вони випливали з його внутрішньої природи. Хористи, якими він керував, казали, що це був дивовижний учитель. Він настільки був лагідний, виважений, тактовний, він ніколи не підносив над них голосу, розумієте? Тобто його меланхолія, мені здається, Була сприйнята за божевілля. Що працює на таке трактування його страшної життєвої дороги, яка насправді була дорогою до Всевишнього? Коли батько забрав його вже перед смертю, йому було, здається, понад 40 років всього-навсього,
41 рік він помер.
так, 41 рік, то він на превеликий подив тих людей, які прийшли до хатки його батька, прекрасного різьбяра, автора іконостасів, столяра, знаєте, що він казав? Оцей начебто юродивий божевільний. Він закликав людей бути лагідними, тихими, вміти любити один одного, творити добро. Тобто він прийшов з цієї божевільні абсолютно умиротворений. І коли ти дивишся в глибину слова «божевільний» українською мовою, то, може, реально Господь звільнив його від цього світу. Ми не знаємо, як йому там жилося тих 9 років, але ми знаємо, що його музика виспівала душу, яка тужила за Богом. Знову ж таки, це дуже перегукується зі Степаном Бандерою, це зовсім інша сфера життя, але він весь час у своїх працях каже «туга за Богом». Чи покинув він мене? Те саме з Веделем. Ведель, таке враження, весь час комплексував перед Богом, що він щось не так робить, не так себе поводить, що він не є такий досконалий, якби він дуже хотів. Один із його учнів, Турчинов, здається, його прізвище, вибачте, якщо я помилилася, якого він взяв на виховання хлопчика, який співав в його хорі, розповідав про те, що він не спав на ліжку, він спав на долівці, він ніколи не їв м'яса, він реально провадив аскетичний спосіб життя, він весь час постив. Можливо, такою небесною є ця музика. Можливо, його божевілля – це насправді просто звільненість від світу матерії. Можливо, українцям на початку 19 століття і в період абсолютного знищення всіх державних інституцій 18 століття треба було з тим своїм видатним композитором пройти і такий шлях, повернутися до очима до неба, до Всевишнього.
Мені здається, що найбільшим визволенням для Веделя стала його зустріч з Господом. І хто чи не найбільше це розумів, пані Наталю? Один студент. Один студент, який очолив хор в Академії духовній Київській, великий композитор Кошиць. Саме він повернув нам Веделя. Саме він, давши хорові заспівати духовні концерти Веделя, повернув його до реального українського життя, до реального, ідеального і духовного. І ось вона ця наступність поколінь, ось вона тлінність тіла, ось вона начебто божевільність, а насправді не божевільність, а вільність, правдива вільність.
До речі, в світі була видана його робота, перша в світі антологія творів Артемія Веделя. Ну і з приводу того, що він звертався до Бога, Ведель, коли батько його забрав уже із монастиря, де він лікувався всі 9 років, він молився у саду в батька. На початку програми я згадувала, що була хатинка, садочок був, де він, власне, там і помер.
Угу.
І помер він під час молитви, звернення до Бога, до Господа Бога у батьківському саду. Поховано його на Подільському Щекавицькому кладовищі, нині воно повністю зруйноване, і де могила Веделя невідомо.
Пані Наталю, так. Де могила Веделя невідомо, але відомі його піснеспіви, відомі його концерти. І, можливо, Ведель сьогодні стукає у наші душі і каже, що світ – це не лише матерія.
Він говорив, що поки буде нестись время, до тех пор я буду существовать.
Ось, власне, сам сказав те, що думає кожна вільна людина.
І ще хотілося б згадати, така була історія. Одного разу Ведель отримав 300 рублів за два твори. Ми говорили на початку програми, що він заробляв великі гроші за свої твори.
Угу.
Тоді як Сковорода на посаді регента придворного хору у Петербурзі отримував лише 20 рублів в рік. Після виконання концерту «Доколе Господі» князь Дашков зняв із себе розшитий золотом шарф, поклав в нього 50 рублів і подарував автору. От така була
Угу.
оцінка його творчості Артема Веделя.
Так, звичайно, битва між матеріальним і ідеальним, в якому ідеальне завжди отримує найвищу перемогу. А найбільше щастя наше полягає в тому, що Ведель повернувся в українську культуру і звучить тепер серед нас.
Дякую за цікаву розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на Парламентському і слідкуйте за нашими наступними ефірами.